Пане Корчинський, по-перше, питання до вас таке. Скажіть, будь ласка, які у вас плани взагалі? Де ви, що з вами? Розкажіть, що з вами відбувається хоча б, як, де ви харчуєтесь, за що ви живете?
Ну, живу я погано, насправді, скажімо, перебувати в розшуку, ховатися – це не сильно приємна справа. Це, звичайно, не так неприємно, як сидіти в тюрмі, але так само нічого доброго в цьому немає. Найбільше я гніваюся на Міністерство внутрішніх справ, антинародний режим і деяких опозиціонерів за те, що я був позбавлений можливості брати участь у всенародному святі дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого січня і навіть не кинув жодної пляшки з бензином в напрямку Грушевського. Ви знаєте, що я намагаюся не пропускати таких нагод, і те, що я був цього позбавлений, мене дуже засмучує.
Скажіть, будь ласка, чи
У мене все.
е, вас оголосили в розшук, так? Ми не знаємо, де ви знаходитесь. Які у вас плани? Коли ви собі збираєтесь повернутися?
Ну, я якомога швидше. Сьогодні був суд, вони вирішили, що без моєї присутності мене не можна амністувати. Тобто вони запропонували, щоб я спочатку сів в тюрму, а потім вони будуть довго вирішувати, чи не варто було б мене з цієї тюрми звільнити. І е, я вже казав за це, що світ, в принципі, змінюється на краще. Хто б там що не говорив, тому що раніше, коли хотіли реабілітувати людину, то перед цим її розстрілювали при Сталіні.
Угу.
А зараз, слава Богу, просто хочуть посадити в тюрму. двадцять четвертого вони кажуть, що буде знову суд, і вони там знову будуть щось там вирішувати. І е, так само пропонують мені приїхати в країну і сісти в тюрму для того, щоб почекати, поки ця симпатична жіночка, суддя, щось там вирішить зі своїм начальством, <clears throat> з адміністрацією президента, що зі мною далі робити.
Угу. Угу. Угу.
Е, Себто поки що е, я от очікую на те, що сподіваюся, що, можливо, або до двадцять четвертого числа антинародний режим впаде, або е, з'явиться просвітління в цих головах, або відкриється шпарина на кордоні, і якимсь чином мені все-таки доведеться, е, вдасться повернутися на батьківщину.
Угу. шостого числа ви написали, що ви хочете повернутися в країну, так? І, і шостого лютого цього року. Скажіть, будь ласка, що змінилось, чому ви вирішили не повертатись? Тоді ще було зрозуміло, що вас не будуть амністувати, тобто тоді не було ніяких е, засад, щоб ви повернулись, тобто вас тут чекали тут і розшукували.
Ні, я знав, що за законом я підпадаю під амністію, знав, що дванадцятого числа має відбутися суд, який е, цю амністію на мене розповсюдить.
Угу.
Е, звісно, що ніхто в, ніхто в країні не вірить в закони і в суди, і я не настільки наївна людина, щоб в це вірити, але все-таки я сподівався, що їм буде незручно випускати Попова, Сівковича і, і амністувати міліціонерів, і при цьому, скажімо, не амністувати тих, хто перебуває в розшуку. Але я бачу, що про зручність вже не йдеться, і їм, в принципі, наплювати на, на добрий смак, і вони будуть пресувати і надалі. І я хотів би на, навіть на власному маленькому такому незначущому прикладі і ще раз, щоб всі люди переконалися, що дороги назад немає. Що якщо не вдасться досягнути перемоги зараз над режимом, то тисячі людей будуть сидіти, а десятки будуть вбиті. Не потрібно вірити в їхні закони про амністію, не потрібно вірити їхнім завіренням, що когось вони там будуть випускати. Сидіти будуть всі, шляху назад немає. І треба йти до кінця, треба добиватися перемоги і не слухати ніяких опозиціонерів, які говорять про те, що от ми там ведемо переговори, про щось домовимося і приймемо нову конституцію. Нам потрібна не нова конституція, нам потрібний новий кримінальний кодекс. От зараз вони кажуть, що будуть саджати самооборонівців за незаконні воєнізовані формування. Закон про незаконні воєнізовані формування був свого часу прийнятий спеціально під мене ще в дев'яносто третьому році. Там настільки широке трактування, що посадити можна половину населення України. Він рідко застосовується, коли застосовувався проти нас, зараз його збираються застосувати проти десяти чи п'ятнадцяти тисяч чоловік. Це тяжка стаття з конфіскацією від п'яти до десяти років. От ті, хто записався зараз в загони самооборони, мають зрозуміти, що вони мають стояти насмерть. Що якщо е, справа закінчиться невдачею, вони сядуть надовго, їхні квартири будуть відібрані. Тому давайте тримайтеся, тримайтеся якось там, а я тут буду намагатися хоч якось там пробиватися на допомогу.
Ну, дивіться, справа в тому, що, ну, не ображайтеся, але дуже багато людей, які тут знаходяться на Майдані, вони, ну так, ну, їх дивує ваша позиція, тому що, наприклад, той же Дмитро Ярош, який керує зараз правим сектором, він сидить тут в Києві в будинку профспілок, розуміючи, що він буде одним з перших, кого можуть заарештувати, стосовно якого можуть порушити кримінальну справу, але він тут, так? І так, він знаходиться на території Майдану, він не виходить, намагається не виходити. Що вам заважає, якщо ви переховуєтесь і це вам вдається, приїхати сюди, піти на Майдан і там жити, і разом з самооборонцями е, стояти, відстоювати Майдан?
Я перебуваю в національному і в міжнародному розшуку. Тобто при перетині будь-якого кордону, чи просто коли я засвідчуюсь, там, скажімо, в будь-яких стосунках з прикордонниками і поліціями, мене заарештовують.
Крім всього іншого, не забувайте, що мені довелося виломитися з країни одразу після першого грудня, а тоді іще тоді опозиція розвернула кампанію дискредитації, називали мене провокатором, тобто було зрозуміло, що мене видадуть з Майдану. Тоді е, події першого грудня іще не сприйняли, їх перелякалися багато тих людей, які потім мужньо проявляли себе на Грушевського. Там, скажімо, правого сектора не було на вулиці Банковій. Це потім уже хлопці, слава Богу, дозріли і дуже добре себе повели в усіх подальших подіях. А тоді вони всі боялися, і е, хтось має бути першим. Тоді не ясно було, як воно буде далі, і ряду людей довелося тоді е, втікти з країни. Повернутися важкувато. Тим більше, що, скажімо, так само це з Майдану видають, тобто заарештовують на Майдані. А є багато людей, там, скажімо, опозиційних великих діячів, народних депутатів, мільярдерів, які зроблять все для того, щоб видати мене. Тобто для мене не є схованкою Майдан. Хоча, безумовно, так чи інакше, дуже хочеться повернутися і дуже хочеться брати участь в цих подіях. І я розумію, що падінням режиму Януковича все не має обмежитися. За ним мають піти паровозом і, і лідери опозиції, і вся ця публіка, яка заважає зараз робити революцію. Так що з усіма цими людьми, я думаю, що прийде час, і ми так само будемо мати теплу, невимушену дружню розмову.
Добре, пане Корчинський, в нас в студії зараз Олег Царьов, пане Царьов, у нас Олег, Dmytro Korchynsky. Якщо у вас є до один до одного якісь питання, зауваження, можливо, запрошення, ви запрошуєте його собі, там, не знаю, в парламент і забезпечите йому амністію, як це сталося з Поповим та Сівковичем, тому що це, це людина проходила по тій самій статті, по ті, в ті самі дні, і по той самий закон має бути до нього все ж таки застосований бути. Будь ласка, у вас є така можливість.
У меня нет никаких симпатий к Дмитрию Корчинскому. Больше того, мы изначально говорили, и я говорил о том, что э, он э, воюет на стороне оппозиции, и только лидеры оппозиции, обратите внимание, со всех трибун Верховного Совета, телевидения, э, заявления с Майдана говорили о том, что он является провокатором, о том, что действия на Майдане, то есть на, перед администрацией президента организовали провокатора. И только потом, с течением времени, когда начали задерживать Дзиндзю, обнаружили фотографию о том, что э, очевидно о том, что Дзиндзя является э, активистом Майдана. Э, Корчинский, вот, который сейчас находится, видите, как прячется, и он как бы душой и телом с Майдана. И только потом оказалось, что все, что говорили лидеры оппозиции, это ложь. Так вот, у меня вопрос, не солгав тогда, не очевидно солгав, не лгут ли они потом и дальше?
У меня как бы, у меня вопросов нет, я понимаю, что лгут, но у меня этот вопрос должен возникнуть у тех ребят, которые стоят на Майдане.
Так, ко мне вопрос или... Е, пан Корчинський, чи є у вас щось у відповідь?
Я думаю, що ті хлопці, які стоять на Майдані, дуже мужньо себе проявляють і е, готові до війни, вони не мають жодних ілюзій ні щодо режиму, ні щодо лідерів опозиції, і тут їх лякати такими речами безсенсово. Вони е, розуміють, все розуміють, всі розуміють, що будуть далі, і е, ілюзій у них не було майже з самого початку. Я теж з свого боку не маю питань до пана Царьова. Я вважаю, що він ворог, не потрібно розмовляти, нема про що розмовляти, і будь-які розмови, будь-які переговори це послаблюють, тільки послаблюють нашу позицію. Тут у нього визначена позиція. Він, він, Кернес, Добкін, Янукович, Захарченко, вони щирою дитячою ненавистю ненавидять все українське, цього не приховують, вони не є лицемірами і, на відміну від, скажімо, багатьох опозиціонерів. І наше завдання не розмовляти з ними, а зробити так, щоб вони змушені були е, втекти з України. Щоб не ми тікали, а тікали вони. Я сподіваюся, що незабаром це станеться.
Отже, це був Дмитро Корчинський, як ми вже говорили, він зараз знаходиться в розшуку, він переховується, тому що боїться, що його тут заарештують, тому що, за його думкою, закон про амністію не буде до нього застосований, хоча він вже застосований до представників влади.